Друзі, всім привіт! Третє відео по Selenium, і сьогодні будемо говорити, як додати саме Selenium 4 до нашого проекту. Раджу вам обов'язково подивитися попереднє відео по Selenium 3, тому що я буду робити багато посилань саме на нього. Поїхали! І так, в минулому відео ми додавали Selenium Java бібліотеку версії 3. Нам зараз її потрібно буде замінити на версію 4. А бібліотека WebDriver Manager від Bonnie Garcia нам не потрібно буде взагалі, тому ми її видаляємо звідси. І давайте покажу, де це написано. В принципі, пам'ятаєте, минулого разу, коли ми запускали код вперше, ми отримували помилку про те, що не можна, ну, система не може знайти, де в нас знаходиться драйвер. І от тут в Possible Solutions було написано, що з версії 4.6 Selenium уже скачує відповідно ось ці драйвери за вас. Як це реалізовано? Вони просто взяли ось цю бібліотеку Bonnie Garcia, яку ми тільки що видалили, і вони додали її безпосередньо в Selenium. Тому це працює уже з коробки. Тому ось цього нам не потрібно. Пишемо в Google Selenium Java Maven, переходимо сюди і забираємо останню версію. На момент цього відео це 4.31. Копіюємо цей код і вставляємо сюди. Замість ось цього, звичайно. Оновлюємо. Так, чудово, все працює. Тепер йдемо в наш код і пробуємо зробити це саме. Давайте клас одразу перейменуємо на Selenium 4. Чудово. І тепер дивіться, яка штука. Бібліотека то є ось цього WebDriver менеджера, бачите, але всередині, я маю на увазі Selenium. Але коли ми пробуємо ось таку штуку зробити, як минулого разу з Selenium 3, то нам показує, що це якась помилка. Чому так? Тому що нам не потрібно ось цієї стрічки коду уже просто. Тобто Selenium спростив це до ось такого коду. І давайте на Chrome Driver будемо запускати. Ось ми створюємо об'єкт Chrome Driver і пробуємо піти на google.com.ua. Додатково покажу що? Додатково покажу папочку Selenium в кеші. Хто дивився уважно минуле відео, то знає, що це за папка і як сюди попадають Chrome Driver. Я зараз звідси видаляю ось цей Chrome Driver. І подивимося, що він сюди скачається уже новий. Видалив. Все, більш ніяких драйверів у нас зараз взагалі немає. Руками ми ніякі драйвери не додавали, і бібліотеки Bonnie Garcia ми також не додавали. Все, що ми додали, це останню версію Selenium і, будь ласка, ось код, який зараз, по ідеї, має працювати. Давайте запустимо, подивимося, чи він буде дійсно працювати. Запускаємо наш код, відкривається браузер, відкривається сайт google.com.ua, який нам був потрібен, і усе працює буквально за дві стрічки коду. Тепер, що відбулося? Відбулося, по суті, те ж саме, що і коли ми додавали бібліотеку Bonnie Garcia WebDriver Manager вручну, тобто цей драйвер для Chrome був скачаний за нас. Ідемо знову сюди, а можна навіть не так, можна Це закриємо. Можна ось так. Дивіться, скачався Chrome Driver і ще додатково менеджер скачався. Менеджер — це внутрішня, скажімо, така утиліта, яка якраз допомагає менеджити роботу з відповідно драйверами. Chrome Driver для моєї операційної системи, для версії браузера, яка встановлена в моїй операційній системі. І це все, друзі. Більш нічого вам знати не потрібно про те, як підключити Selenium 4 до вашого проекту. Все, що потрібно зробити, це піти в POM і додати бібліотеку. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео.